4 смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Так робимо зі всіма млинцями до закінчення тіста. Важливий нюанс. Пательню змащувати рослинною олією тільки першого разу. Далі цього робити не потрібно. Смажимо печінкові млинці з обох боків до золотистого кольору. З цієї кількості тіста виходить 25 печінкових млинців. Наразі робимо начинку. Дві цибулини нарізаємо кубиками. Пательню нагріваємо, наливаємо 2 столових ложки рослинної олії та смажимо 2 цибулини до м'якості. Тим часом натираємо 2 морквини на крупній терці. Коли цибуля стала м'якою, додаємо до неї моркву.